Ризик — справа благородна, і, скоріше за все, ви вже чули цю фразу і неодноразово. Коли чуєш себе і йдеш за своїм покликанням, обов'язково рано чи пізно досягнеш свого успіху. І от від багатьох відомих людей ми з вами чули, що їхній шлях до успіху починався от з якогось переломного моменту в житті. Звичайно, щоб наважитись на такий крок і вийти з так званої зони комфорту, в багатьох випадках потрібно бути досить рішучою людиною. В моєму житті також є декілька підтверджень цього. Я поділюся з вами одним із них. Одним з таких моментів в моєму житті стався 4 роки тому, коли я побачив відеоролик одного із моїх наставників Павла Дмитрієва. Саме він допоміг мені прокинутися. Декому може здаватися, що він занадто агресивно там подає свої відео, тобто сама подача ним матеріалу, да? Але на мене це спрацювало як чарівний пендель. Це змусило мене прокинутись. На той час я працював на двох роботах. Досить часто повертався додому вже після 12-ї ночі, виснажений і морально, і фізично. І от зараз, згадуючи той період свого життя, я розумію, що на підсвідомому рівні вже досить тривалий час я був у пошуках того, хто мені скаже: прокидайся, вставай, починай змінювати своє життя, досить там страждати і вбивати себе потихеньку. І от після перегляду цього відео я був настільки вражений тим фактом, що він говорить правду. До того часу я жив ніби як зомбі. Згодом я покинув свою ту стабільну в лапках роботу, поставив жирну крапку на минулому житті. На даний час я живу в тій країні, яка мені подобається. Я займаюся тією справою, якою я хочу. Допомагаю людям змінювати життя власним прикладом. Я від цього кайфую, це мене надихає. Отже, якщо вам вже набридло впахувати і страждати, починайте щось змінювати. І насправді, чим раніше ви це розпочнете, тим скоріше ви прийдете на вершину свого Олімпу. Цілком можливо, що ми з вами більше не побачимось. Але якщо ви підпишетесь на мою сторінку, то вже з сьогоднішнього дня ваше життя почне потихеньку змінюватись на краще.